Я свого часу закінчила телережисуру в Карпенка-Карого, а потім мене занесло в рекламу, і я довгий час, фактично проходила там цю школу виживання, школу практики саме в рекламі. Це насправді дуже потужна школа, і в першу чергу це така, неймовірна практика, особливо для нас, там, випускників Карпенка-Карого, які мали багато теорії, але майже не мали ніякої практики в інституті. І втрапити в рекламу, ти зразу тебе як кошеня кидають от в цю воду з цими там змінами по 26 годин, коли ти стоїш ти не стоїш на ногах, ти, власне, бігаєш <laughs> всі ці 26 годин, і ти вимушений зразу все швидко пізнавати про те, як все це працює, і що таке насправді сучасна знімальна техніка і всі ці якби технічні моменти. Ну, але реклама – це реклама, і все одно, коли рано чи пізно ти ставиш собі питання, заради чого всі ці там жертви і вся ця біганина по 26 годин за зміну, і врешті ти бачиш, що в результаті це там 30-секундний ролик, який, в принципі, створений для того, щоб просто втюхувати щось і комусь, <laughs> то якось дуже наболіло, що захотілося зняти своє кіно, хоч якось своїми силами. І ми, зрештою, не зовсім знали, як це робиться, але знайшлася група ентузіастів. І своїми силами на повному ентузіазмі, на такому просто якомусь бажанні. Для мене це був абсолютно якийсь особливо романтичний досвід, тому що, починаючи від усіх людей, які брали в цьому участь, всі робили це безкоштовно, ми познаходили купу локацій, які нам просто дозволили, от, заходь і знімай. Ця короткометражка мені, в принципі, здається вже досить інфантильною, і це нормально виростати з власних робіт, і тим не менше, я рада, що в моєму житті був такий досвід.
Складне питання, насправді, що потрібно нам для того, аби українське кіно перетворилось на потужну індустрію. І мені особисто вже зараз здається, що нам дуже не вистачає якісного, професійного, крутого глядацького кіно. І це, власне, те, чим я би хотіла займатися в майбутньому. Тому що так подивитися, всі довкола хочуть знімати авторське фестивальне кіно, але у нас дуже мало стрічок, які могли би збирати зали, які могли би приваблювати глядачів, які насправді не дуже то дивляться там фестивальні, артхаусні стрічки, вони трошки на інше звикли ходити. Але це не значить, що це має бути якась інша нижча планка, зовсім навпаки. Ми знаємо, скільки є прикладів, ну, крутого глядацького кіно. І саме для мене це якийсь той базис, на якому і будується індустрія. А фестивальне, воно вже має йти, ну, своїм паралельним курсом. Так вийшло, що в мене якось в житті теж от є дві такі паралельні пристрасті – це література і тепер кіно. І література – це якийсь, ну, це взагалі інший бік мого життя. Я і вірші з юності пишу, і прозу. І є одна книга, яку ми з чоловіком моїм Артемом Чехом писали у співавторстві. Ну, це не художня література, радше публіцистика. Ну, таке довідкова література, але дуже круто зроблена. Сама книга з точки зору дизайну, з точки зору ідей, називається Awesome Ukraine. Це у видавництві «Основи». Вони задумали зробити таку книгу про Україну, яка би подавала її з різних точок зору, але не банально, не так якби звично суховато, як ми звикли читати в якихось довідниках. І видавець Антон Санченко, у нього є видавництво «Електрокнига», і воно було започатковано саме як видавництво електронних видань, які, в принципі, не передбачають, ну, тобто вони передбачають вільне скачування, особливо, ну, в нашій країні. І піратство таким чином діє, так працює, що навіть смішно сподіватися того, що твою книгу можуть там купувати за гроші. Тим не менше, є люди, які готові це робити, навіть маючи безкоштовний доступ до книги. Ну, це такі якісь прекрасні романтики, ентузіасти, яким можна тільки подякувати за те, що вони ще існують. Просто книга є у вільному доступі для скачування, але дійсно є люди, які платять постфактум за це. Ну і це якось круто і приємно. Минулого року я мала якийсь новий досвід, мені двічі запропонували зняти кліпи. І я раніше ніколи не знімала музичні кліпи, мені, в принципі, дуже сподобалося, тому що це якийсь інший жанр, інша абсолютно естетика, якщо можна так сказати. І знімала для зовсім молодого гурту, який називається Folders. Пісню ми громче робили там на Київському морі в снігах. Там у мене такий кліп про бійку дівчат тих хлопців, це трошки така гендерна тематика. А потім, дійсно, ще влітку ми зняли кліп для Соні Сотник, який називається «Боже, храни королеву». Сам досвід був дуже цікавий тим, що величезна кількість людей знову ж таки погодилася працювати безкоштовно, за спасибі, просто на ентузіазмі. Ми зібрали багато-багато-багато різних жінок, десь, ну, може, 300 їх було.
Боже, храни королеву от скуки. Боже, храни королеву от скуки. Дай навсегда ей красивые руки, дай ей детей и душевные муки. Боже, храни королеву от скуки. Боже, храни, Боже, храни.
Кліп в якомусь роді такий гімн жіноцтву і про те, що кожна жінка є королевою, якщо вона себе нею відчуває. Коли я отримала шанс спробувати, що таке професійний підхід до кінозйомок, от так хотілося б знімати кіно, бо ми коли отримали цей грант від держави, то в принципі ми отримали шанс абсолютно професійно підійти до процесу так, як це має бути. У нас був непоганий бюджет, і дякуючи моєму продюсеру Ігорю Савиченку, якого я вважаю надзвичайно професійною, адекватною людиною в цьому бізнесі, в принципі, мені вдавалося робити кіно так, як я хотіла. Тобто, якщо я розумію, що мені для цієї сцени потрібен кран, то Ігор якось так все викручував, що в мене був кран. І це було якось незвично, бо ми звикли, що там, знімаючи якісь роботи в Карпенка Карого або навіть потім своїми силами, ну, це все якось побудовано на компромісах. А кожен компроміс, він все-таки, ну, це завжди мінус. І хочеться, аби цих мінусів було поменше, мінус на мінус давав плюс. І, ну, чесно, кіно насправді це безкомпромісне мистецтво для мене.
Наш фільм «Помен» минулого року на минулому берлінському фестивалі був вперше презентований. Це якраз його був перший публічний показ. Ну, взагалі, минулого року наш «Помен» жив фестивальним життям. І це був теж для мене досить новий цікавий досвід, тому що, ну, ми мали десь більше 20 міжнародних фестивалів в різних, різних, різних якихось несподіваних таких країнах, там Франція, Німеччина, Греція, Тайвань, Іран. І я особисто представляла фільм на фестивалі в Німеччині, у Франції на одному фестивалі, і от на Одеському, звісно, ну, в Україні на Молодості. І все це зовсім різні досвіди, тому що різні фестивалі, вони не схожі один на одного, а в той же час мають щось спільне. Але це така особлива теж атмосфера, ця фестивальна. І це все для режисера, я думаю, ну, дуже приємно і цікаво пережити, тому що кожен фестиваль пульсує якимось своїм особливим життям. І от, наприклад, Одеський, він такий досить має потужний розмах, всі ці червоні доріжки, всі ці зірки. І зразу після Одеського ми з продюсером вирушили до Франції на дуже маленький фестиваль, який називається One Country, One Film. Тобто одна країна представляє один фільм. Так вийшло, що ми представляли Україну. І от цей фестиваль, він проходив, це навіть не містечко і навіть не село. Я би сказала, що це хутір, тому що на цьому хуторі немає жодної крамниці, жодної аптеки, а кінофестиваль є. Було про що замислитись, тому що уявити собі щось подібне в Україні, в якомусь маленькому селі, зустріти там кінематографістів, не знаю, з Китаю, Куби і Непалу і так далі. Ну, нам є насправді <laughs> куди рости. Хотілося б, щоб колись ми до такого доросли.
Жека.
Насправді я не мала на меті зняти саме іноземну актрису в головній ролі. Це вийшло випадково. Просто я її побачила в одному фільмі, і кастинг-директор сказав, що, власне, це не проблема її запросити, що було для мене теж несподівано. Я якось не думала, ну, взагалі не планувала запрошувати якусь іноземну актрису до співпраці. Але потім все вийшло якось так легко само собою. Ми з нею почали спершу листуватися, і вже навіть на етапі листування у мене виникло відчуття, що це дуже моя людина. І потім, коли ми зустрілися вперше особисто, вона мене абсолютно підкупила ще своїм ставленням до роботи. Ми зустрілися от вперше в кафе, щоб обговорити там сценарій. Вона прилетіла з Вільнюса до Києва. І от вона дістає мій сценарій, який просто чорний від її зауважень, від якихось приміток. І я розумію, що людина веде серйозну роботу над роллю. Це мене абсолютно насправді вразило, тому що Тома Вашкевичуте у себе у Литві вона дуже відома актриса. Ну, в першу чергу, театральна актриса, але і в кіно вона теж знімається. І саме ставлення її до роботи мене, ну, просто вразило.
Жека.
Ти тут згадуєш, що є такі речі, як дійсно там робота над роллю, кропітка, коли хочеться там складати цю мозаїку з якихось дрібничок, детальок. На рівні світовідчуття, ну, у нас абсолютний був контакт, і навіть більше того, вже потім, коли ми зняли цей фільм, мені Тома розповіла, що в неї, в принципі, дуже були подібні стосунки з дідусем, і що завдяки цьому фільму, ну, у неї виникло відчуття, що вона певним чином з ним попрощалася, тобто з власним дідусем. А, звісно, коли актриса може внести щось настільки своє, зсередини поділитися тим, що в неї там наболіло, то я думаю, воно, ну, не може не позначитись на результаті.
Quiero tenerte muy cerca en Europa, tus ojos perder a mí. Siento que tal vez mañana yo sea como yo muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche es la última vez.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho,
Bésame, bésame mucho, que tengo miedo perderte.
que tengo miedo.
Спати. Спати.
Хочеться вірити в те, що не буває випадкових людей, випадкових зустрічей, особливо в кіно. Я все-таки вірю в те, що потрібні люди тобі трапляються на твоєму шляху. І я дуже вірю в команду, тому що кіно – це той вид мистецтва, де команда якраз творить оцей особливий мікроклімат на майданчику. І якщо вдається от пережити цей, ну, я не знаю, це якась така хімія дивних відчуттів, які навіть не підбереш визначення, але я це бачила, я це переживала, коли там твої 50 однодумців, всі ці різні люди, які приїхали там на один майданчик з Києва з різними своїми там життями, проблемами і шлейфами якимось і інших там, ну взагалі, і всі разом зростаються в один макроорганізм, і як багаторукий бог Шива, ну там всі працюють на твій результат, на твоє кіно. І коли весь майданчик дихає от одним подихом, ну я думаю, що це якраз те відчуття, заради якого люди йдуть в кіно. Тому що якщо ти це пережив, то це той наркотик, який вже ніколи не дасть тобі <laughs> можливості з нього, ну, якби зіскочити. Ну, серйозно, можливо, це дуже пафосно звучить, але тим не менше, я думаю, що це і є от та особлива магія кіно, за якою люди туди йдуть. Коли от багато дорослих людей зростаються раптом в одне ціле, щоб зняти щось разом і відчути, як от кадр тут і тепер пульсує і раптом починає жити.
Так а Бог є чи ні?
Не знаю.
Чому ви тоді перехрестилися?
Коли?
Ну, тоді, коли вишня.
Що вишня?
Ну, коли дідові дядьки вишню зрубали. Всі в квіточках. І тягли її возом по вулиці. А ви ще тоді сказали, от вилупки, наче дівку за коси, та перехрестилися, пам'ятаєте?
Ні, не пам'ятаю.
А я пам'ятаю.
Мені дуже, дуже, я вважаю, пощастило зустріти свого оператора, вірніше, свою операторку, це Лена Чеховська. І це, знаєте, як, ну, от тобі або щастить, або не щастить зустріти свою людину, щоб скласти з нею пару там в особистому житті. Так само я вірю в те, що режисер може зустріти свого оператора і вже бажано його не відпустити. Бо цей тандем, він дійсно, ну, може давати якийсь результат. От з Леною у нас є дуже сильне, глибоке взаєморозуміння на різних, причому фронтах, не тільки там професійно, я відчуваю, що це мій оператор. Ми просто Ну, ми дуже близькі стали там останнім часом, як подруги, і я дуже її ціную як оператора. Я вважаю, що це оператор високого класу, якому є куди рости далі і далі. Я думаю, що Лена ще зніме багато, ну, справжніх великих картин.
Знаєте, дядя Вітя сказав бабі Марії, що ви дурний. Що ви лиску на шару вже 2 роки годуєте, так сказав. А чому вона молока не дає більше?
Ноги поламала.
В ямі.
В ямі.
А корови, коли помирають, в них рай? Рай.
Чи думали, чи взагалі могли ми там мріяти, коли ще вчилися в інституті, про щось подібне? Я, ну, мало того, що я вчилася на телережисурі, я навіть не думала, що мене занесе в кіно, але я пам'ятаю дуже добре, дуже гостро свою першу молодість, тому що для мене це, ну, це було якесь просто, ну, відчуття, що знесло повністю дах. Мені там було 16 чи 17 років, перший курс, це перша молодість, ще в будинку кіно, там була абсолютно ця дивовижна атмосфера. І я навіть не знала, що таке кіно існує. І чи могла я тоді подумати, що я теж буду до цього причетна, що я потім там матиму шанси зняти кіно, теж десь брати участь в якихось міжнародних фестивалях. Чесно, так далеко я навіть, ну, не могла помислити і навіть не могла сподіватися. Мені здавалося, що це якийсь інший світ, який існує окремо від нас. От є ми тут, Україна, а є десь кіно. Хоча, зрештою, тоді, коли я вчилася, це був перший курс, це 99-й рік, дійсно не було навіть думки, що ми тут, в Україні, можемо знімати кіно. Ну, от молоді там студенти. Зараз студенти собі в Карпенка-Карого нормально, я бачу, отримують шанси іноді знімати свої перші роботи, як належить, на професійному рівні, виграють ті самі гранти от, на пітчингах. У нас нічого подібного не було і близько. У мене в житті було 3 роки такої певної перерви і паузи від усього. Ми тоді з чоловіком просто поїхали з Києва і 3 роки жили в селі. Там сиділи собі, книжки писали. І тоді мені здавалося, що я взагалі не повернуся ніяким місцем, ні в кінобізнес. Ну, це просто було десь окремо так само, десь в іншому житті. І потім я настільки несподівано знову втрапила в цю воду, вдруге якимось чином вступила. Ну, Помен мені дав якийсь новий шанс, за що я йому дуже вдячна.
А, Женечка.
Ми їдемо вже. А ви не знаєте, що це?
А, це дід твій іноді на Новий год робив. Ну, яблука зимні, і коли літку на них щось наліпить, то це місце не покрасніє. А він брав газету, буковки вирізав, наклеював, а осінню знімав і людям дарив.
То ви їх роздасте потім.
Аби було кому роздавати. З Богом, Женечка.
Ну, взагалі, мені здається, якщо жити в Україні, то це безкінечні зустрічі з паралельними життями. <laughs> Але от саме з помином я настільки там... Я й не думала, і не знала насправді нічого про сучасне кіно в Україні. Поки, ну, я теж вірю в якісь там доленосні зустрічі. От так само я просто почула від своєї от майбутньої операторки Лени Чеховської, що є продюсер Ігор Савиченко, який шукає сценарії. І чогось, от не знаю чого, ну, мене як в тім'ячку просто от якось так стукнуло, що я за один день написала цей сценарій, йому надіслала. І якось вже так швидко закрутилося, він подав цей проєкт на пітчинг, і раз ми проходимо в другий тур, і от уже там цей захист. Ну, я не знаю, чи ви знаєте, як пітчинги проходять. Це такий відкритий захист, коли сидить комісія, купа людей, глядачів, хто завгодно, а ти мусиш продавати свій проєкт і довести там за кілька хвилин, що цей проєкт вартий того, щоб тобі дали досить великі гроші. Ну і якось все це сталося, і було досить дивно. Я ж не вірила, що так може бути.